Львівські художники Юрко Кох та Ольга Кох-Погрібна захотіли, щоб звірята пограли у казино. Для того галерею «Бонтон» перетворили в англійський клуб. Експозицію перенесли в інтер'єр, який за нашими стереотипами мав би відповідати клубному англійському життю.
Кий більярдний присутній, кулі більярдні, багато зеленого сукна, капелюхи, якісь такі антикварні свічники, багато дуже скульптурок, статуеток, порцеляни. Ну, як могли, так намагались наші сучасні галереї надати такого вишуканого англійського стилю.
Та це лише штрихи. Головними, звісно ж, є полотна. Ольга Кох-Погрібна і Юрко Кох створили комічні сцени із покер-клубів, де головні герої – підступні, веселі, хитрі чи смішні звірі.
Це суто театральний сюжет, який ми сприймаємо як гру, як кіно, як виставу. Тут присутній англійський гумор в тому сенсі, що він є тонким. Наприклад, звірята, які прикидаються людьми і хочуть поводитись як дорослі люди, вони ж комічно виглядають. І тут можна вишукувати різні такі нюансики нетипового, скажімо, для українців гумору.
Автори радять сприймати ці сюжети з гумором, бо він на кожній картині. Наприклад, комічний оцей лис, який грає у більярд курячими яйцями. Він такий крутий і багатий, що дозволяє собі грати найкращими для себе ласощами. А оцю картину назвали «Швидкісний круп'є».
Ці круп'є, вони працюють дуже швидко, я це бачив. В них маніпуляція рук, голови і взагалі всього дуже, дуже співзвучна, налаштована на гру. А відповідно, швидкісний круп'є слимак, він же, уявляєте, з якою швидкістю він буде роздавати ці карти. Вони в нього падають, летять.
Експозицію доповнять також авторські горнята і тарілки на ту ж тему «Звірята грають в казино». Марічка Крижанівська, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.